Проблемні активи банків досягли системної небезпеки – двадцяти відсотків, вважають експерти. Необхідно допомогти їм позбутись кредитного баласту.
Суть в чем? Что нужно позволить банку снять проблемные активы со своего баланса и передать их либо в управление, либо в собственность какому-то другому третьему лицу. Это оздоровит баланс банка и позволит банку начинать кредитовать реальный сектор.
За даними ен бе у, в банківському секторі прострочена заборгованість сягає одинадцяти відсотків. Утім, цифри значно вищі, вважають аналітики. Не усі фінустанови відкривають реальну картину токсичних боргів.
Ця проблема є, і той показник, який навіть офіційний показник, він є досить високим і відрізняється, скажімо, від того показника, навіть який закладений в програму економічних реформ, які очікуються протягом найближчих років.
Банки готові позбутися проблемних позик, на ринок виходять більш якісні, з меншою прострочкою та твердими заставами. Такого висновку дійшли експерти на конференції, організованій компанією «Коференц Хауз». Донині фінустанови виставляли на продаж беззалогові кредити з прострочкою понад рік.